Огляд кавоварки 21.116 SB від бренду DeLonghi. Ця кавоварка компактна та має стильний дизайн. Працює на зерновій каві з регулятором помолу та на меленій. Є пасивний підігрів для чашок, індикаторний дисплей, трубка подачі пару та гарячої води. Можна регулювати міцність кави. Також програмуються кнопки під ваш об'єм. Дістається піддон на себе, має контейнер для відходів на 14 порцій або 72 години. Контейнер з водою 1,8 літрів легко дістається та зручно можна доливати, не дістаючи його повністю. Там, де контейнер з водою, є заварювальний пристрій, який періодично потрібно діставати та мити. Дуже зручно дістається та не потребує великих зусиль. Кавоварка компактна та стильна. Замовляйте.